Вівторок, понеділок іде програма аморочки якоїсь, вас можуть е, обманювати. Ще може вплив іти обман, як, якась неправда. Скажіть, допоможіть, що відбувається. А, це може бути також несподіванка з приводу того, що можуть прийти гроші. Або ви дізнаєтесь, що ваша коханий, кохана отримали гроші, і це буде несподіванка. Для вас це буде несподівано, неочікувано. Скажіть, допоможіть. Середу, середу, четверг можуть ставити приворот. Взагалі цей тиждень вам треба дуже сильно триматися. Тут і в четверг, середа, напад на ваші емоції. До вас можуть підлещуватись. Починаючи вівторок, середа, ставлять приворот, щоб ви любили, кохали, в голові одне кохання. І це насильственно, ви, напевно, від когось ідете, і ви підете, ви не, не зробите вибір в цей бік, там людина агресивна, вже вам робила боляче і буде, наче романтичні якісь повідомлення надходити, може запрошувати на побачення. Не погоджуйтесь, тому що там людина не змінилася і використовує дуже сильні магічні дії, от, щоб вас повернути, щоб ви думали, що любов, щоб ви, ну, щоб ви були закохані. Але ви не повернетесь до цієї людини. От, і так, може, заперечую, убираю повністю весь негатив, знімаю. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну і вже починаючи з п'ятниці, бо ви, я так розумію, в четвер підете в нове життя. І це дуже хороші кроки. Взагалі на цьому тижні ваші нові починання.